Вітаємо у нашій студії гостя Богдан Стоян, заступник директора Кіровоградського обласного центру зайнятості.
Еще раз доброе утро.
Доброго ранку.
Здравствуйте.
Доброго ранку. Хотіла б сьогодні поговорити на наступну тему. У ЗМІ зараз частенько з'являється інформація з приводу своєрідного утримання і тим самим пропаганди людей до безробіття. Тому що ти, коли стоїш в очікуванні роботи, да, на, на, в центрі зайнятості, то все одно виплачується певна сума. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як відбувається цей процес?
Так, дійсно, останнім часом в ЗМІ з'явилось доволі багато інформації, не завжди позитивної відносно служби зайнятості, відносно утриманських настроїв щодо того, що виплата допомоги по безробіттю спонукає людей до того, щоб бути зареєстрованим в центрі зайнятості і неактивно шукати роботу. Ну, я хотів би е, звернути увагу, що е, виплата самої допомоги по безробіттю, вона залежить від страхового стажу. Тобто, якщо людина працювала, відносно неї сплачувався єдиний внесок, е, вона отримує право на допомогу по безробіттю у разі втрати роботи. Це гарантовано Конституцією право, законом про страхування та безробіття. Допомога залежить, як я вже сказав, від сплати страхових внесків і також від причини звільнення з останнього місця роботи. Якщо, наприклад, людина була звільнена за прогул, то вона буде отримувати тільки мінімальну допомогу по безробіттю, а якщо вона звільнена за угодою сторін, по скороченню, буде отримувати в залежності від середньої заробітної плати. При цьому це сам по собі розмір залежить від періоду сплати страхових внесків взагалі і, зокрема, протягом року до реєстрації в службі зайнятості. Якщо сплачено шість і більше місяців, людина отримує допомогу в залежності від своєї заробітної плати. Середній розмір допомоги в минулому році в цілому по області у нас склав тисячу вісімсот сорок гривень, але тут треба ще враховувати, що в цих, в цій сумі знаходиться і допомога по безробіттю демобілізованих учасників бойових дій, у яких вона складала, в свою чергу, в середньому три тисячі гривень. Тому якщо мінусувати, то буде трошки менше.
Угу. А скажіть, будь ласка, якщо людина, наприклад, отримувала тридцять тисяч гривень заробітної плати, тоді вона зможе отримувати також відсоток непоганий?
Виплата допомоги по безробіттю, як вже сказав, залежить від страхового стажу, і якщо людина має більше десяти років страхового стажу, тоді вона отримує сімдесят відсотків допомоги по безробіттю. У вашому випадку, якщо е, посчитати в озвученому, в озвученому випадку, якщо почитати арифметику, то виходить, що начебто має бути двадцять одна тисяча гривень допомоги по безробіттю.
Ну, не у моєму, дуже хотілося б, але не в моєму випадку. Да.
Але насправді верхнє обмеження існує, це чотири прожиткових мінімуми. Станом на сьогодні це шість тисяч чотириста, вище цієї суми допомога по безробіттю не виплачується.
А сколько по времени нужно ждать э, вот такую вот выплат, выплату по безработице? Какой интервал?
Тобто одразу реєструєшся і одразу з першого місяця ти отримуєш цю
И э, к- когда получаешь, да,
Е,
допомогу,
получаешь эту
Статус
правильно?
помощь?
безробітного надається е, з першого дня реєстрації, допомога призначається з восьмого дня реєстрації, і з цього дня починається нарахування допомоги по безробіттю.
Так. То есть неделя, грубо говоря, да?
Угу.
Е, Ну, раніше це називалось пошуковий період, зараз це просто період е, з восьмого дня призначається. Да.
Все понятно.
Угу. Є максимальна межа, є мінімальна межа. Яка мінімальна е, допомога?
Так, існує мінімальна допомога, менше якої людина не може отримувати, це станом на сьогодні п'ятсот сорок чотири гривні. Якщо вести мову про утриманські настрої, то, мабуть, п'ятсот сорок чотири не спонукають нікого, їх хватає для того, щоб добратися до місця е, майбутнього роботи, узгодити ці питання з кадровиками.
Угу.
І також існує ще одна мінімальна допомога для тих людей, які е, мають право на виплату в залежності від середньої заробітної плати, але поки що не надійшли всі необхідні документи, не визначились, ця сума складає тисячу сто шістдесят гривень.
Угу.
Мгм.
Тобто ці дві суми вони знають.
А как долго э, человек получает работу? Например, я безработный, зарегистрировался, и через сколько примерно э, мне могут предоставить работу?
У кожного по-своєму. У кожного по-своєму.
Мгм.
Е, Виплата допомоги по безробіттю е, триває триста шістдесят днів, до трьохсот шістдесяти календарних днів, якщо людина передпенсійного віку, до сімсот двадцяти. І в цей період, е, а також може бути і більше, якщо людина не знайшла собі роботу, підшуковується робота. Е, Але я вам скажу, що от в минулому році у нас була п'ятдесят одна тисяча зареєстрована, більше шістнадцяти тисяч, більше шістнадцяти тисяч було працевлаштовано, але також і е, ще навіть до надання статусу безробітного е, певним громадянам ми знайшли роботу. Тобто людина прийшла в перший, другий, може третій день і підшукала роботу.
Мгм.
П'ять з половиною тисяч людей знайшли таким чином собі роботу.
Це хороший
Тому у ко-, у
Очень
показник.
кожного, у кожного по-своєму.
быстро, оперативно. Мгм.
Так, а скажіть, будь ласка, всі триста шістдесят днів людина спокійно собі отримує цю допомогу в повному обсязі? Тобто я там, ну, там три тисячі отримую допомоги, і всі триста шістдесят днів я буду отримувати... О, місяців, це скільки місяців у нас виходить?
дванадцять.
двенадцать?
дванадцять місяців. І всі ці дванадцять місяців я отримую повну допомогу.
Е, Трошки не так. Е, Мінімальна виплачується в будь-якому випадку, а е, якщо людина отримує в залежності від середньої заробітної плати і, наприклад, має більше десяти років страхового стажу, то перші дев'яносто днів вона отримує сто відсотків своєї допомоги, наступні дев'яносто днів п'ятдесят шість відсотків і залишок допомоги сорок дев'ять відсотків.
Угу.
Тобто, чим довше людина зареєстрована, тим менше вона отримує допомогу.
Ага, тобто є, в принципі, стимул у пошуку роботи, є стимул не зупинятися.
Ну, так пише закон, е, тому, да, дійсно, такий, по суті, стимул є.
Угу. Угу. А люди, які жодного дня не працювали, студенти, які тільки но випустилися і шукають роботи, вони також отримують допомогу.
Е, Так, е, людина, яка не має страхового стажу, але є молодою людиною, тобто вік, віці до тридцяти п'яти років, якщо вона реєструється в центрі зайнятості, їй призначається допомога, вона виплачується в розмірі п'ятсот сорок чотири гривні і виплачується протягом ста вісімдесяти календарних днів, тобто по строку вона менша. Але
А какая профессия сейчас самая востребованная? Ну так, судя по вашим подсчетам, по статистике.
найбільш затребувані професії – це робітничі професії. Останнім часом, е, В залежності від ситуації на конкретному ринку праці. Тобто в Устинівському районі може бути своя професія затребувана більше, а в місті Кропивницькому інша. Тому
Але й навчають, я так розумію, коли ти стоїш на біржі зайня... на, на, в зайнятості, то у пошуках роботи, то можуть і навчати.
є можливість професійного навчання, але зараз професійне навчання прив'язано виключно до майбутнього працевлаштування. Тобто, якщо до нас звернувся роботодавець і бажає взяти на роботу певного працівника, але в цю секунду нема на ринку праці такої людини з такими здібностями, тоді ми можемо направити цю людину на навчання, протягом певного часу вона навчається, і роботодавець її бере на роботу.
Угу. Угу.
Тобто жорстка прив'язка до...
Добре, ми вам дякуємо за надану інформацію в повному, в повному обсязі. Дякуємо вам дуже.
И еще э, м, скажем, что на информа- эта информация есть и на сайте.
Да, будь-яку інформацію, що стосується служби зайнятості, можна знайти на наших сайтах, також звернутися в громадські приймальні наші.
Эту информацию можно ознакомиться, позвонить можно.
Да.
Мгм, спасибо вам большое.
Добре, дякуємо.
Э, Надеемся, еще раз увидимся с вами очень скоро. Ну, а мы двигаемся далее, увидимся после клипа.